І так, другий урок я хотіла присвятити темі а, теорема Вієта а, в задачах З Н О. І так, запишіть, будь ласка, ми про це вже трошки згадували, але так, по верхам. Сьогодні в нас, ну, ми вже дату писали, е, напишіть такий підзаголовок. Теорема Вієта. Ну, по-перше, я хотіла нагадати, що теорему Вієта ми формулювали для так званих зведених квадратних рівнянь. Яке рівняння ми називаємо зведеним? Квадратне рівняння, в якого перший коефіцієнт, тобто коефіцієнт при, при квадраті, дорівнює одиниці. Тоді ось таке рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю називається зведеним. І так, для такого рівняння зведене квадратне рівняння. А, є така теорема. Ну, взагалі теорем Вієта дві. Є пряма і обернена теорема Вієта. Пряма теорема Вієта каже, що якщо х один і х два – це корені квадратного рівняння, то сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто мінус b, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту, тобто числу c. Ось ці дві умови – це пряма теорема Вієта. А обернена теорема Вієта – це та теорема, якою ми користуємось, коли ми знаходимо корені. Обернена теорема Вієта каже ось про що. Якщо я методом підбору знайшла два таких числа, що їх сума дорівнює мінус b, а добуток c, то вони будуть коренями. Ну, взагалі, треба просто пам'ятати, що якщо корені, то сума – це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, добуток – це c. Є такі дуже прості завдання, і вони дуже часто зустрічаються на З Н О, в яких вам треба знайти або добуток, або суму. Ну, що діти кидаються робити? Вони кидаються його розв'язувати, але, як я казала, це не обов'язково. Пам'ятайте, що в такому випадку ви можете просто скористатися теоремою Вієта. І так, давайте напишемо, нехай номер перший, в нас буде таке рівняння. Х квадрат мінус сім х плюс три дорівнює нулю. І вам треба знайти Перше, добуток коренів. Я напишу так, ікс один помножити на ікс два. А потім суму коренів. А іноді ще просять знайти якісь їхні комбінації. Ну, наприклад, два ікс один на ікс два мінус ікс один мінус ікс два. Ну, так як ми зараз це повторюємо, це не, не важко дог- здогадатися, що треба тут е, скористатися саме теоремою Вієта. Я ось тут поруч буду писати. Тобто ми можемо просто сформулювати цю теорему і написати, що за теоремою Вієта, що повинно виконуватися? За теоремою Вієта сума коренів ікс один плюс ікс два. Це другий коефіцієнт, взятий з протилежним знаком, тобто це сімка. А ікс один помножити на ікс два – це трійка. Якби ви знаходили самі корені, ви б з'ясували, що е, вони будуть не цілі, і взагалі вони будуть ірраціональні. Там дискримінант такий, що корінь з нього не вилучається, там буде сорок дев'ять мінус дванадцять. Тому а, самі корені нам і не треба знаходити, ми просто а, користуємось тим, що ми е, знаємо і суму, і добуток. Тобто перше питання. Добуток дорівнює трійці, сума коренів сім. А, сім. Тепер третє, так? В третьому пункті вам треба знайти ось таку, е, такий вираз. Що треба зробити? Ну, по-перше, подивитися, ікс один помножити на ікс два, ви ж знаєте? А далі йде мінус ікс один мінус ікс два. Якось треба пов'язати з сумою. Тут треба просто винести мінус. Тобто ми напишемо так. Це два ікс один помножити на ікс два. Мінус виносимо, в дужках залишиться ікс один плюс ікс два. Так, закриваємо дужку. А тепер підставляємо. Добуток – це за умовою трійка. Сума – це сімка, і буде шість мінус сім, це буде мінус один. Так, це і є відповідь. Якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Можна рухатись далі? Можна, так? Візьмемо номер другий. Нехай в нас є таке рівняння. п'ять ікс квадрат мінус чотири ікс мінус три дорівнює нулеві. І вам треба теж знайти перше Добуток коренів.
Ольга Ростиславовна, извините, пожалуйста, но мы не видим ничего. У нас заело на теорема Вієта.
Не бачите екран? А, дав... а ви вз- давно не бачите екран? З самого початку?
В нас зупинилося на, на теорема Вієта.
Нет, не с самого.
Так, все, все. А, а ось так. На другому прикладі.
Так, тепер бачимо.
Перший ви бачили приклад, діти, чи ні? Так, треба було сказати раніше. Я, м, я на щось тут нажала, тут є якась кнопка, на яку нажимаю випадково, і з, ви не бачите екран. Зараз ви все бачите, так?
Так.
Так, ну давайте, а, так, т- е, у нас є таке квадратне рівняння, треба знайти добуток коренів, ну і, наприклад, такий вираз. два ікс один плюс два ікс два мінус три ікс один помножити на ікс два. Ну, по-перше, а, чи можна відразу формулювати для такого рівняння теорему Вієта? Не можна. Чому? Бо воно не зведене. Тому треба його зробити зведеним. Яким чином ми це робимо? Треба зробити так, щоб коефіцієнт при квадраті був е, одиниці е, дорівнював. Треба поділити на множник, який нам заважає, тобто поділити на п'ять. Тоді наше рівняння прийме ось такий вигляд. Х квадрат мінус чотири, так, вибачте, чотири п'ятих х мінус три п'ятих дорівнює нулеві. Ну і тепер за теоремою Вієта, я не буду цю фразу писати, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто це буде чотири п'ятих, а добуток коренів – це вільний коефіцієнт, взятий зі своїм знаком, тобто мінус три п'ятих. Самі корені вам не треба знаходити. Вас запитували в першому питанні, чому дорівнює добуток. Тобто в першому питанні ми б записали мінус три п'ятих або в десятковому вигляді десяткового дробу це мінус нуль цілих шість десятих. Тепер далі дивимось на другий пункт. В другому пункті нам на, треба знайти ось такий вираз. Ми вже теорему Вієта записали, тобто ми знаємо і суму, і добуток. Але тут, бачите, треба ще здогадатися винести двійку за дужки. ікс один плюс ікс два зараз ми знайдемо. Мінус три ікс один помножити на ікс два. Ну і тепер давайте це все підставимо. два. Сума – це в нас чотири п'ятих.
Мінус три, добуток мінус три п'ятих. Мінус на мінус буде давати плюс. Число, як ми множимо на дріб? Тільки на чисельник, да? Тобто це буде вісім п'ятих. Мінус на мінус дає п'ю- плюс. три на три – дев'ять п'ятих. Можна, так як знаменники однакові, додаємо чисельники. Це буде сімнадцять п'ятих і виділяємо цілу частину. Це три цілих дві п'ятих. А дві п'ятих ми можемо записати у вигляді десяткового дробу. три кома чотири. Це і є відповідь. Так, давайте тепер подивимось на такі завдання. Можна було стирати, так? Номер третій. Такі завдання теж зустрічаються, їх традиційно розв'язують саме за допомогою теореми Вієта, е, при якому <clears throat> число дванадцять є коренем рівняння, знайти е, якийсь там параметр та другий корінь рівняння. Тобто нам дано рівняння, ну, наприклад, х квадрат е, плюс п'ятнадцять іксів плюс q дорівнює нулеві. Q – це і є наш параметр. А, Вам відомо, що ікс один, тобто перший корінь, у вас мінус дванадцять. Вам треба знайти другий корінь, і це число Q. Так, ну, е, можна це завдання з- е, зробити е, двома способами. Перший – за допомогою Вієт, е, теореми Вієта. Давайте розберемо обидва, ви подивитесь, яким вам буде зручніше. І так, перший спосіб. Перший спосіб такий. Ви пишете, що за до- е, теоремою Вієта, за теоремою Вієта, що повинно виконуватись? Сума коренів ікс один плюс ікс два – це у вас мінус п'ятнадцять, так? Тобто це другий коефіцієнт взятий з протилежним знаком. А добуток коренів ікс один помножити на ікс два – це вільний коефіцієнт, це Q. А тепер ви ж знаєте, чому дорівнює ікс один. ікс один у вас мінус дванадцять. Просто підставте в цю систему замість ікс один мінус дванадцять. У вас вийде мінус дванадцять плюс ікс два, це буде мінус п'ятнадцять. Із цього ви відразу знайдете ікс два. Тепер підставляємо сюди. Мінус дванадцять помножити на ікс два дорівнює Q.
З першого рівняння х два це буде мінус п'ятнадцять плюс дванадцять, я відразу напишу трійку. Якщо я вже знаю х два, я можу сюди підставити. Буде мінус дванадцять помножити на три, це буде q. Тобто q дорівнює мінус тридцять шість. Ось ми з вами знайшли і другий корінь, він дорівнює трійці, і q, це буде мінус тридцять шість. Тепер дивіться, якщо ви забули, що таке рівняння можна розв'язати за теоремою Вієта, який другий спосіб? Якщо вам відомий один з коренів, ви ж можете скористатися такою властивістю. Якщо число мінус дванадцять є коренем, то якщо його підставити замість х в рівняння, ми отримаємо вірну числову рівність. Тобто підставте замість х мінус дванадцять. Мінус дванадцять в квадраті – це буде додатнє число сто сорок чотири, мінус зникне. п'ятнадцять на мінус дванадцять буде з мінусом, це сто п'ятдесят плюс тридцять – сто вісімдесят. І плюс q дорівнює нулеві. Ну і з цього сто сорок чотири мінус сто вісімдесят буде тридцять шість, мінус тридцять шість. А, щось в мене зі знаком не те. Може, десь я зап... А, діти, я, я ось тут загубила мінус, подивіться. Ось тут я загубила мінус, тому тут теж мінус, тут теж мінус, і Q буде додатнім. Так, вибачте. І тому тут, якщо ми перенесемо числа в той бік, Q відразу буде тридцять шість. Це зрозуміло, так? Тобто, ви бачите, в нас співпало. Тепер, якщо я вже знаю Q, я ж можу е- записати це рівняння і далі розв'язати його будь-яким зручним для вас способом. Можна через е, теорему Вієта, можна з-, через дискримінант. Ну, один з коренів ми знаємо, а другий буде е, мінус три. Ну, тобто розв'яжете будь-яким способом. Тобто а, тут ми можемо не використовувати взагалі в другому способу, способі теорему Вієта. І так, якщо це зрозуміло, давайте ще розберемо ось такі завдання. Можна стирати, так? Вони відносяться до більш складних, але я їх зустрічала. Це четвертий чи п'ятий, я щось заплуталася. А, в збірках для підготовки до З Н О, і хто знає, може такі завдання десь і дадуть колись. І так, а, вам відомо, пишемо номер четвертий, відомо. Діти, ви мене чуєте, так?
Так.
Так, добре. Відомо, що ікс один, ікс два корені рівняння Корені а, ось такого рівняння. Х квадрат мінус дев'ять х плюс одинадцять. Х квадрат мінус дев'ять х плюс одинадцять дорівнює нулеві. І вам треба знайти такі вирази. Перше. один поділити на х один плюс один поділити на х два. Так, другий вираз, який треба знайти, це така класична формулювання, дуже часто такі завдання, як друге, зустрічаються, але вони вважаються завданнями підвищеної складності. Ну і давайте третє, ще знайдемо суму кубів. І третє, що треба знайти, х один в кубі плюс х два в кубі. І так, розв'язання. І перше, що ми е, зробимо, перш ніж ми будемо взагалі розв'язувати, подивіться, якщо б ви знайшли дискримінант, ви б побачили, що він у нас якийсь там буде ірраціональний, тому тут треба не через дискримінант розв'язувати, а за теоремою Вієта. Знайти, наприклад, суму коренів. За теоремою Вієта сума – це друге число взяте з протилежним знаком, тобто це дев'ять. А добуток коренів – це одинадцять. Це за теоремою Вієта в нас виконується. А тепер подивіться, в першому випадку вам треба знайти один поділити на х один плюс один поділити на х два. Можна просто звести ці дроби до спільного знаменника. Так як знаменники в них різні, якщо я звожу до спільного знаменника, це буде їх добуток. У першого дробу буде додатковий множник х два, у другого х один. І тому в чисельнику буде х два плюс х один або х один плюс х два, тобто сума коренів. А тепер дивіться, ми ж знаємо, чому дорівнює сума коренів. Сума коренів – це в нас дев'ять. А в знаменнику стоїть добуток, ми його теж знаємо. Тому відповідь на перше запитання – це буде в нас дріб дев'ять одинадцятих.
Так, рухаємось далі, беремо другий приклад. Друге завдання. Ось друге вже більш складне. В першому там, ну, дійсно можна було просто звести до спільного знаменника, і ви бачили те, що треба знайти. Трошки складніше, коли вам треба знайти суму квадратів коренів. Ну, по-перше, кого тягне витя-, е, винести квадрат з цієї суми за дужки, так робити не можна. Так, де моя мишка? Ага, ось вона. х один в квадраті плюс х два в квадраті, ось це треба знайти. Тут треба використати такий стандартний прийом. Якщо мені треба знайти суму квадратів, то ми робимо наступне. Ми повинні якось а, зв'язати з сумою та добутком, так? Щоб тут був квадрат суми, тут не вистачає формули, ну, не вистачає формулі подвоєного добутку. Тому ми зробимо так. Ось ми додамо подвоєний добуток два ікс один на х два. Як, так як його не було, а він нам потрібний, то ми його ще віднімемо. Тобто я пишу те, що мені треба, так? Ось я додала, потім я пишу мінус, і тепер віднімаю те, що я додала. Навіщо я це додавала? Щоб зв-, згорнути за формулою квадрат суми. Згортаю, що це буде? х один плюс х два в квадраті мінус два ікс один помножити на х два. Так, тепер підставляємо наші дані. х один плюс х два – це дев'ять. дев'ять в квадраті мінус два помножити, добуток дорівнює одинадцяти. Це буде вісімдесят один мінус двадцять два, це буде п'ятдесят дев'ять. А тепер дивіться, третій пункт, він пов'язаний з другим теж. Якщо ви вже знаєте, чому дорівнює сума квадратів, дивіться, вам треба знайти в третьому пункті суму кубів. Е, Ось тут куб, е, сума кубів є відразу формулою. Ось давайте розпишемо за цією формулою. Тобто нам треба знайти в третьому пункті х один в кубі плюс х два в кубі. Така формула в нас є, розпишемо за цією формулою. В першій дужці буде сума цих виразів, а ми її взагалі знаємо, так? В другій дужці я перенесу її множенням ось сюди. Буде квадрат першого, далі знак піде протилежний, мінус добуток першого та другого, і плюс квадрат другого. А тепер дивіться, що ми знаємо, а що треба знаходити. Х один плюс х два знаємо, це в нас дев'ять, так? Добуток х один помножити на х два ми теж знаємо, це одинадцять. А ось цю суму квадратів ми знайшли в другому пункті. Якби ми цього не зробили, то треба було б так зробити, як було в другому пункті. Тобто це ми теж знаємо, це п'ятдесят дев'ять. І так, ми, так як ми зробили другий пункт, то далі буде вже неважко. Тобто просто підставляємо всі наші дані. Та що ж таке? Нажимаю, воно не нажимається, не змінюється колір. І так, дев'ять помножити, в дужках буде п'ятдесят дев'ять мінус одинадцять. Це буде сорок вісім, і тепер дев'ять множимо на сорок вісім. Так, ну я перемножу в стовпчик, згадуємо, як ми це робимо в стовпчик, сорок вісім на дев'ять. вісім на дев'ять – сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятали. чотири на дев'ять – це тридцять шість, тридцять шість плюс сім – це буде сорок три. Тобто у відповідь ми запишемо число чотириста тридцять два. І так, на сьогодні ми закінчимо. За теоремою Вієта я теж надішлю Д З, але трошки пізніше. Все, тоді до побачення. Завтра в нас геометрія.